Мене звати Юля, я дружина сержанта міліції, який працює в Рівненському міському відділі міліції Кулінка Валентина Миколайовича. Сьогодні вночі він дійсно поїхав в Київ для здійснення громадського порядку.
Чоловік вам розповів, чому він поїхав?
Ну, він мені сказав, що він поїхав забезпечувати громадський порядок в місті Києві.
А чому саме вночі викликали? Він розповідав?
Вночі викликали, так як їхні колеги вже довгий час перебувають в Києві, і вони поїхали просто не змінити, а, ну, можна так сказати, змінити тих людей, які вже там стоять більше 3 неділь.
Ви хвилюєтеся?
А вже ж я дуже хвилюю за свого чоловіка, так як я не знаю, на який термін він туди поїхав, дуже за нього переживаю і надію, що скоро, скоро він приїде.